Що мають робити народні обранці? Що має робити кожен українець для того, аби подібні випадки, подібні інциденти доходили до фінального завершення і доходили до того, що щодо цих осіб, які вчинають злочини, а це злочини, навіть якщо ми там говоримо, поки вина особи не є там доказаною суді, вона являється невинуватою, але те, що ми бачимо, це злочин. Це злочин проти військового, це злочин проти людини, яка захищає кожного із нас. Що ми маємо робити кожен на своєму місці для того, аби ось ці люди несли покарання?
І депутати, і суспільство незалежно наділені такою функцією, як контроль. У депутатів це парламентський контроль, який ці депутати користуються цією функцією для того, щоб писати звернення, контролювати процес там, де його не можуть проконтролювати, наприклад, звичайні громадяни. Однозначно, громадська думка, громадська позиція, громадський контроль на сьогоднішній день, надзвичайно важливий інструмент для того, щоб донести інформацію туди, куди потрібно. І це вже ми переконалися не тільки на даному прикладі, а багато було ще інших прикладів. До речі, заперечу пану Володимиру стосовно Броварів, кримінальне провадження там відкрите, воно не закрите, там справа рухається, можливо, не так швидко, як би хотілося, але, власне, кримінальна справа відкрита, і вона на етапі зараз, будемо так казати, оголошення підозр відповідних або дій, які мали би відбутися. Що стосується цього інциденту, знову ж таки, все, механізм дій, які мали би бути від народних депутатів, вони були в першу хвилину. І, напевно, оці дії, вони якраз і привели до того, що швидко тепер відкрита справа, тепер органи, відповідно, знають навіть ті, хто хотів би це приховати, судячи з усього, органи місцевого, так, правоохоронні органи місцевого самоврядування, вони вже цього зробити точно не зможуть, оскільки справа лежить публічно на столі у президента, вона висвітлена у всіх засобах масової інформації, вона на контролі у всіх органів, суспільних, незалежних, громадських, волонтерських.
То ви маєте на увазі, що відтепер навіть вплив ось цього кримінального авторитету не буде відображатися?
Нема ніякого, не буде абсолютно ніякого.
Угу.
Звичайно, єдине, по яких статтях зараз правоохоронні органи відкриють цю справу, тому що тут же ж є порушення публічне стосовно побиття військового під час воєнного стану, тут є ДТП, тому ми не знаємо, хто був винен у ДТП і, власне, що там відбувалося, про це ні в сюжеті, ні в новинах, ніде немає інформації суттєвої. Але ми бачимо тепер продовження справи. Після ДТП відбулася ще одна справа, результатом якої є побиття військовослужбовця у воєнний час. І це вже є дуже, серйозно, і це те, що не буде ігноруватися абсолютно ніким, ні від влади, ні від суспільства. Я от прям впевнена, я думаю, що ми навіть зможемо з вами на наступних ефірах підняти цю інформацію і вже отримати результат дій, через якийсь певний короткий час, проміжок часу.
В мене відразу ось виникло запитання. Ви кажете, що в наступному ефірі можемо поцікавитися, на якому етапі так розслідування і куди взагалі рухається так ця справа. Щодо Ірини Фаріон. Наприклад, я давно не бачила у новинах теми, де б писали про вбивство мовознавиці, екс-народної депутатки пані Ірини Фаріон. Чи є у вас якась інформація? Бо, на жаль, так і стається в нас в Україні, можливо, це так і загалом во всьому світі, що коли воно набуває такого розголосу, про це всі говорять, кажуть, що будемо тримати на контролі, і що всі спецслужби задіяні, і ніхто не зможе використати якийсь власний вплив на ту чи іншу історію, але проходить трошки більше часу, до місяця, можливо, навіть і до тижня. Хтось загалом каже, що новина живе така резонансна не більше там або 24 або 3 діб. Але, на жаль, у нас стільки багато подібних інцидентів, що ми забуваємо про попередні.
Ми не забуваємо, забувають журналісти висвічувати. Насправді справа як рухалась, так і рухається. Розслідування відбувається, про нього звітують. Єдине, що це тепер не так цікаво висвітлювати в мас-медіа, тому що, власне, раніше це була пікова новина, але народ її пережив. Ми це все через себе пропустили, ми про це дізнались, і тепер кожен окремо або моніторить і відслідковує, слідкує за ситуацією окремо, а у засобах масової інформації є набагато цікавіші пікові інформаційні якісь вибухи, які сьогодні озвучуються в ефірі. Якби би ви або ваші колеги, інші журналісти з інших телеграм-каналів сьогодні піковою новиною підняли питання стосовно кримінального провадження по справі пані покійної Ірини Фаріон, царство їй небесне, то відповідно це би так само, як з паном мером Франківська підхватили, почали би відслідковувати, завалили би Міністерство внутрішніх справ величезною кількістю різних звернень і висвітлили б цю інформацію в ефірі.
Так, але якщо журналісти про це не пишуть, якщо засоби або немає цієї інформації, або немає про що писати.
Значить, це їм не цікаво. Тобто нема, вона публічна. Це ж інформація публічна, вона не закрита. Досудове розслідування може бути закрите лише в частині якихось важливих матеріалів, проговорення позицій свідків або, можливо, проговорення там елементів самого вбивства, тобто те, що має бути під грифом секретно, те, що на що прокурор не дасть дозволу. А все інше, на якому етапі знаходиться слідство, що для цього робиться, відповідне звернення до тимчасових слідчих спеціальних комісій, які є створені, куди можна звернутися і закликати правоохоронні органи. Це все є публічно, інформація відкрита, кримінальні провадження мають номери, не от такі, а цілі ось такі, де зашита інформація, про що це провадження. Просто треба звернутися. А насправді справа йде, рухається, розслідується, ніхто не зупинявся.
Пане Володимире, ви як колишній журналіст знаєте, що таке писати, і знаєте, як освічувати, висвітлювати інформацію. А певне, журналісти про це не пишуть і засоби масової інформації це не публікують, бо просто-напросто немає якоїсь інформації, яка би спричинила резонанс і нової інформації, так, яка би підняла усі медіа.
Нової, можливо, немає.
І ми в наших ефірах почали, як що говорити так, про Ірину Фаріон покійну, просто немає про що говорити. Ваш погляд, що має для цього робити ще більше журналіст, для того, аби висвітлювати цю інформацію? Що для цього може робити просто звичайний українець? Тому що бувають випадки, коли не журналісти, а українці, які цікавляться, які вміють дізнаватися, шукати, пишуть про це на своїх сторінках, висвітлюють і потім вже це підхоплюють.
Питання тут не в журналістах, тут питання в публічності, тому що ви праві, що будь-яку новину може написати звичайна людина, і ця новина підхопиться, якщо вона резонансна, і вона отримає своє життя. От, тому зараз так журналістика, вона дуже модернізована, і ті самі журналісти є звичайними блогерами, які просто щось знімають, щось пишуть, і якщо питання резонансне, воно отримує реально, ну, ви тоді так само його підхопите. З приводу розслідування, якщо, ну, я не хочу обговорювати Фаріон, там якось дуже швидко так навіть вже ордена повісили за розкриття, але справа ще якби дійсно розслідується, побачимо, чим це закінчиться. З даного прикладу по Смілі, а чому так, я так сподіваюся, що, напевно, має бути, якщо ти там згідно Кримінально-процесуального кодексу, то слідчі дії, ну, там вони обмежені в часі, і дійсно до кінця року має бути якась там розв'язка. Або вони закриваються цю справу, або вони направляються в суд. Ну, суд там може тривати довше. Аналогічний випадок з побиттям військового в нас був в жовтні 23-го року, коли два депутати, Куницький і Дмитрук, побили військового. Один зараз у бігах, а другий сидить на нарадах МВС. От. Якщо, ну, Дмитруку кримінують побиття військового, ну, це теж побиття військового. Якщо до народного депутата знайшли підхід через кримінальну справу, так чому до кримінального авторитету так само не знайти? Реально буде дуже показово. Треба ці дві справи відслідковувати, тому що буде дуже дивно, якщо якийсь там авторитет, не авторитет, мешканець Сміли зможе вийти сухим із цієї історії. От реально буде дуже дивно.